Третій тиждень Адвенту. Запалюємо свічку пастухів або свічу радості. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповитого немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі. І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: Ходімо у Віфлієм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслях. Вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухам. Марія ж зберегла всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як було їм сказано. Господь Ісус народився для всіх людей на землі. Він жив життя звичайної людини, але був Богом, благословляв, зцілював і воскрешав багатьох різних людей, не дивлячись на їх вік, стать, статус. Ісус мученицькою смертю помер на хресті за кожну людину на землі, за найбіднішого і найбагатшого, бо кожен потребує цього, тому що ніхто не може дати відкуп за свої гріхи. Але найпершими, хто дізналися про народження Месії, Спасителя людства, були прості пастухи, які були на варті тієї чудесної ночі. Професія пастуха в той час була звичайною і поширеною, на кшталт різноробочого в наші часи, працівника на заводі, шахтаря або продавця в магазині. Звичайні люди першими почули радісну звістку і побачили в небі цілий хор ангелів, які співали і прославляли Бога, якому було важливо, щоб про Різдво Христове дізналися всі, а не лише якась елітна каста людей, як у нас буває зазвичай. Тому що Господу байдуже, скільки грошей у тебе на рахунку, які бренди в твоєму гардеробі і який статус надає тобі суспільство. Дар спасіння доступний кожному. Це і є радісна звістка. Христос рождається! Славімо Його!